Мої вітання, шановні друзі. Трамп начебто сказав, чи, можливо, з команди Трампа хтось, що Трамп з Путіним е, вживуть значних заходів, щоб припинити війну. Вживуть значних заходів. Що це будуть за заходи? Давайте подивимося, що вони там домовилися. Ну, вони домовилися, але результату того, про що вони домовилися, не буде швидше всього. Е, обмінялися офіційними заявами. Да? Путін. Е, запропоновано, запропоновано, значить, тут звучали пропозиції стосовно бойових дій. Але результату щось не, не бачу я, розумієте? Дипломатичним шляхом результату не буде стосовно. Запускається, зап-, хочуть запустити, дипломатичним шляхом хочуть запустити, і це бажання дьявола, за бажання Москви, е, щоб відбулася певна трансформація. Е, дивіться, все, що вони там говорили, обговорювали, цей процес, він давався нелегко. У них все рівно немає єдиного бачення, як почати процес трансформації активних бойових дій. Дипломатично, дипломатично змінити ситуацію, вплинути, впливати і змінювати не буде результату, неможливо. Тому і процес цей, швидше всього, буде зупинятися. А трансформацію, е, хоче, трансформацію хоче для дому, е, швидше, швидше всього для України, да? Путін хоче трансформації для нашого дому. Трансформації. Якої трансформації е, він хоче взяти в нашому домі якихось, швидше всього, чотири регіони. Домовитися, змінити, дивіться, знову таки, змінити ситуацію дипломатично, перемовинами не матиме результату. І від цього проєкту будуть потихесеньку відходити. Дуже хоче сильно реалізувати Путін е, смерть для нашого дому. І про це він заявив. Заявив. Е, Ну, я бачу, знаєте як, що він же ж і Трамп розуміє прекрасно, що процесом перемовин результату не буде.
Це зрозуміло, да? Давайте подивимося далі. Про що домовились? А вони домовилися по-хитрому якось, знаєте, вони якусь, <clears throat> якийсь обман і, і домовилися, ну, як воровство йде, да? За якийсь обман домовилися і йдуть е, до цього цілеспрямовано, щоб реалізувати е, е, трансформацію з нашим домом. Домовились по-хитрому. Домовились по-хитрому, але дивіться, тут же ж реалізація неможлива. Чому? Тому що все рівно, все рівно будуть у нього втрати. І дивись, дивіться, тут я ще так скажу, що по-хитрому домовилися реалізувати, спланували, досить, досить потужно йдуть до цієї цілі, щоб стосовно втрат території. Можливо, для України це і є якраз ця трансформація. Втрата території – це і є, ну, трансформація, да? Смерть держави там і так далі. Ну, немає, не мається на увазі не то, що взагалі Україна там загине, але трансформація з територіями, да? Кордони і так далі. От. Щось, якась хитрість є. А в чому полягає ця хитрість? По-хитрому зробити трансформацію для України. Що для цього, що вони для цього придумали, скажімо так, що вони для цього? Хитра ідея якась є, активують що? Приймуть рішення. Активують ідею і потім приймуть рішення. Ага, ось так. Схилятимуть Україну до трансформації. Хочете миру, да? Хочете реалізувати мир? Тоді і слідуйте так, як хочемо ми. Тому що колісниця – це управляема ситуація. Управляема ситуація. Тому що м- сил мало, так? Сил мало залишилося. Залишилось мало сил. Вони будуть е, говорити, що саме така трансформація, саме, саме такі заходи, да, рішення, ідея, рішення, е, реалізація цього задуму їхнього, да, вона приведе до миру. По-хитрому, що ще. Але цю ідею, вони розуміють, що ця ідея буде даватися досить важко. Досить важко. Що тут король робить? Досить важко. Так. Ви знаєте, а ця ідея, вона, це рішення, да, це рішення, воно якось виникло в голові жезлового короля.
Або погоджено з жезловим королем, да? Що для того, щоб був мир, треба чимось пожертвувати. Оце і буде вихід з ситуації, який вони знайдуть. Оце є та обман і хитрість, яку хочуть реалізувати. Розумієте? Реалізувати через втрату для нашого дому, да? Через втрату для нашого дому реалізувати втрату ресурсу. Ну, хорошо порішали, а що, що можна? Але, розумієте, знову в цій всій історії випливає жезловий король. Оце вони порішали, оце вони вживуть значних заходів. Ви знаєте, те, що пропонується, це, це нечесний бій по відношенню до України. Тому я вам скажу так, тут навіть можливо, можливо, імператор відмовиться, але жезловий король все-таки цю ідею в голові він виношує. Ну, бій веде нечесне, не, найближчі, найближчі друзі, да, найближче оточення веде нечесний бій, бій, роботу імператора, роботу імператора стосовно захисту, да, своєї території можуть зруйнувати, заблокувати, да? Ось так. Його ж найближче оточення. Але за імператором стоїть жезловий король з ідеєю в голові Україна ще пожертвувала. Ось так. Ну, на те ж він і контрольор у нас, що він все контролює, да? І навіть роботу імператора може зруйнувати повністю. І я вам скажу так, якщо таке рішення буде прийнято, то кар'єра і взагалі доля імператора взагалі може бути зруйнована. Ось так. Після, після, після цього. Але роботу, розумієте, в нього є думка відмовитись від такої пропозиції пожертвувати. І пам'ятаєте, я вам говорила, що дуже сильно рвуться змінити якийсь закон в Україні. Тому блокується опозиція, Порошенко і так далі. Ось так.
Давайте подивимося ще. Тут уже ТАРО почало розказувати, перейшло вже на наше, на наше політичне поле. Да? Те, що спланували, е, визначилися, да? Із значними заходами. І як це, м, ви ж розумієте, що м, оце, що треба пожертвувати, воно ж узгоджувалося із жезловим королем, з ним, зв'я- з ним зв'язувалося. Розумієте? Швидше всього. Як підсумок. Зміна. Зміна повинна відбутися, зміна в господарській частині України е, з пентаклями. Повинна змінитися ситуація, дивіться, в Україні з окупованими територіями. Повинна змінитися ситуація з, Україн... е, з окупованими територіями. Вони повинні, вони повинні, планується, змінивши стратегію і тактику у війні, обнулити, обнулити, е, дивіться, м, почати все заново. Може початися все заново. Планується, що, що ще планують? Домовитися, тиснути. Ви знаєте, е, спла- е, спланували, на- е, с- спланували м, тиснути на Україну. Тиснути на Україну. На ком, через, через компроміс тиснути, розумієте? Планується. Вийде? Ні, не вийде. Це буде кінець, це буде розбите серце, навіть це може бути навіть е, як вбивство, да? Від цього підуть. Ну, не, не, не виходить, не вийде. Спланували одне, але від, болі, від болючого вбивчого удару по Україні вони підуть. Обговорюють все. І, і навіть, і навіть, е, знаєте як, і готують Україну до, до того, що треба буде, бачите, що буде зміна в господарській частині.
Я спитала, вийде? Ні, кінець, і від цього підуть, да? Від болючого удару підуть. Допоможуть змінити, таємно е, допоможуть змінити ситуацію в Україні. І все буде добре. Не знаю, складеться ситуація несподівано в нашому прос- протистоянні комфортно. Ну, не знаю, от, от так у мене, у мене Таро так от говорить весь час. Планують одне, а, а от щось от, от допоможуть, і фортуна наша зміниться. Ну, подивимося. Я думаю, що вже в двадцять п'ятому році буде е, вже щось, щось більш, більш зрозуміліше, більш проясниться ситуація. Дякую вам за увагу. До побачення. На все добре.